Алея пам'яті в Угорницькому чоловічому Спасо-Преображенському монастирі щороку збільшується, адже на війні щодня гинуть наші захисники. Цього разу освячували пам'ятні стели в честь загиблих героїв із Тисменицької та Тлумацької громад. Спершу відбувся молебень за Україну, який очолив високопреосвященний Кир Андрій, митрополит Галицький, у співслужінні з преосвященним Кир Павлом, єпископом Коломийським, намісником монастиря та духовенством Івано-Франківської єпархії.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі! Нашу державу Україну благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, який протистоїть підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі, правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу.
Згодом біля стіни пам'яті полеглих захисників відслужили панахиду та освятили меморіал, де розміщені фото і імена 48 захисників із Тисменицької громади та 76 тлумачан, які віддали життя у боротьбі за Україну. Родинам захисників, які прибули на освячення меморіалу, вручили пам'ятки.
Відбувається просто неймовірна подія. Ми будемо вшановувати сьогодні загиблих героїв з Тисменицької громади, з Тлумацької громади, ну і, звичайно, усіх територіальних громад, які розмістили стели з зображеннями героїв. Це пам'ять про тих, хто віддав своє життя, найцінніше для нас, для українців, для того, щоб Україна жила і процвітала. А те, що ці стели розміщені у цьому святому місці, звичайно, це щоденна молитва до Бога.
Для нас це дуже важливо, бо тому що кожен день тут проводяться молебні за наших героїв, за наших ангелів, за тих, котрі віддали найбільше, що мають у себе, це своє життя, за нашу незалежність і за нашу батьківщину. Сьогодні будуть присутні сім'ї загиблих. Ми привезли і ми традиційно сюди проводимо такі молебні за наших героїв. Тому це є щира подяка і дуже значна подія для нас.
Із Герасимова на освячення приїхала мати загиблого героя Галина. Каже, ніщо не може втамувати її біль.
28, Володимир. Помер у лікарні, 40 днів відмучив. Не рухався, не дихався. Як було в лікарні, він мені кожен день приїжджав, я днем не було поїхати. Бо він далеко був, аж в Одесі в лікарні.
Митрополит Галицький Андрій закликав всіх щоденно згадувати героїв, які віддали своє життя за свободу, та допомагати тим, які зараз відстоюють її.
Треба сьогодні, дорогі мої, допомагати тим, хто з послідніх сил там боронять в окопах, пам'ятаючи, що Не третій рік іде війна, а вже з тої революції гідності, бо ви бачили ось там ті перші небесні ангели, ми казали, Небесної Сотні, починаючи від того юнака, студента Романа Гурика. І ось ми бачимо, наповнюється наша земля. Ця гора преображення нашої святої обителі дійсно преображується, щоби тут могли знайти ту щоденну молитву.
Опісля освячення стел відбулася поминальна панахида за упокій душ загиблих захисників. З Угорників Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».